Квітень 1932 року. Дівчинка дивиться на поле, де ще вчора її батьки висаджували зерно. Тепер там лише пустка, наче сама земля захворіла. Бабуся каже, що цього року хліб буде геть іншим. Тільки от дівчинка не розуміє, чому тепер її батьки говорять пошепки. Чому мама плаче, коли варить просту юшку? І чому відчуття голоду ніяк не відпускає їх усіх? Здається, що навколо них світ потемнів, як небо перед дощем.
Моя прабабуся Марія завжди розповідала мені, що коли вони були дітьми, то шукали різну їжу в полях, наприклад, листя, коріння та й взагалі все, що можна було знайти. Ми не розуміли, що тоді коїться, казала вона мені, але розуміла одне, що це було жахливо, і що кожен новий прожитий день – це перемога над смертю.
Мій прадід Іван часто розповідав мені про ті голодні зими, коли не було чого їсти. Він мені навіть розказував, що в хаті стояла смертельна тиша, і вони боялись навіть подихати, аби не порушити її. Ще він мені казав, що вони кожного дня молилися, щоб хоч хтось залишився в живих.
Ми передаємо ці історії, що пам'ять про тих, хто пройшов крізь біль і страждання, ніколи не згасла. Ми не забудемо.